Побували ми зі знімальною групою гончарній майстерні. Спойлерити я вам не буду, я тільки розкажу те, що мене реально зачепило. Перше, це те, що цей посуд може зробити кожна людина і навіть найменша дитина у себе вдома. Він буде ваш, він буде унікальний, а це дорого коштує. Друге, це те, що не обов'язково посуд робити, можна зробити навіть отакі прикраси, намисто, і воно повністю з глини, ну, окрім металевих елементів. І останнє, це те, що це дуже заспокійливий і приємний такий процес. А нам це насправді зараз, я думаю, кожному важливо. Наші прабатьки зуміли зберегти це мистецтво, цю культуру, а ми її продовжимо. Отож, знайомтесь.
Олена Грідіна за фахом тренер з гірськолижного спорту, працювала вчителькою фізкультури у школі та військовому ліцеї Івана Богуна. Зізнається, що попередня робота ніби з минулого життя. Понад п'ятнадцять років займається керамікою. Наразі має інтернет-магазин.
Все починається з кулі. Я вважаю, що е, і Бог також створював землю, і людину, і всі клітини, вони, та навіть і атоми мають форму кулі. І ми так само починаємо з кулі.
Для того, щоб створити посудину, не потрібно особливої майстерності і навіть гончарного кола, лише бажання і терпіння.
Ми беремо всередину кулі, втискаємо, тому що ми ж хочемо зробити там порожнину. Все дуже просто і логічно. Отак от кожна дитина, кожна людина, якщо візьме глину в руки, вона зрозуміє по логіці своїй, як це все зробити. Так, це дуже просто і дуже швидко. І приємно насправді. Якщо ви спробуєте помацкати глину, то вона дуже приємна. І коли ви працюєте з глиною, то ви відчуваєте якийсь такий медитативний стан. Ви заспокоїтесь, вам подобається це робити.
Існує така думка, коли гончар у поганому настрої починає творити, то його виріб або трісне при випіканні, або принесе лихо власникові.
І от саме коли ми беремо цей шматок глини і в нас негативні емоції, то ця глина через воду, яка є в землі, тому що земля, вона ж має, як Д Н К, вона має інформацію. І через цю воду, а вода, вона також зберігає інформацію, всі про це, ну, якби знають. І ми беремо, і вона потрапляє до нас до рук, і ми вже починаємо відчувати, ми якби згадуємо те, що було з нами раніше. І отримуємо цю гармонію, здоров'я, позитивний настрій. А те, що нібито глина може тріснути, Ну, мені здається, що люди люблять, якби забобони трошки. Мені здається, що це не так. Ну, ну не має так бути. Може вона тріснути просто через те, що її погано сушили, або вона потрапила на вологе повітря якесь.
З глини можна ліпити не лише посуд, а й намистини, фурнітуру для меблів, амулети, каже Олена, і це доступно кожному.
Якщо добре з самого початку загладити свій виріб, то його не потрібно буде потім шкурити і лощити. Це шкурка і лощення, це вже придумано нашими майстрами, коли вони хочуть збільшити виробництво. Тоді вони якби так сильно його не виглажують, коли їм там треба тисячі робити.
До речі, про виробництво. Поки трипільці на теренах України виробляли та користувалися керамічним посудом, і це зареєстрований факт, то на сусідніх болотах жаби квакали. Я про націю нащадків земноводних. Та зараз не про них. Що мене зацікавило? Гончарні вироби доби трипільської культури вирізнялися вишуканістю. В Київській Русі гончарне ремесло досягає доволі високого рівня, і у п'ятнадцятому столітті українські гончарі виробляють і посуд для страв, і кахлі, і черепицю, і навіть дитячі іграшки. А кожен український регіон має свої особливості гончарного виробництва. Тому ми справді нація з глибоким корінням, про яке варто не лише знати, але й передавати вже своїм дітям. І ще, з такого посуду реально більше смакує.
Наприклад, уявимо, що ми трипільці, і ми собі накопали глини прямо біля хати, тому що у них біля хати якраз і були такі великі, ну, якби ями, і всі думали, що це за ями незрозумілі. А це насправді вони там копали собі глину, із цієї глини робили будинки і весь свій посуд. Я навіть вважаю, що е, кожні сім'ї розмальовували цей посуд по-різному. І от коли ми а, зробили горнятко, його вигладили, кожен сам собі виготовив його таким, як він хоче. Отак добре його залощили, залощуємо його трошки вологою губкою, щоб воно було абсолютно гладеньке. Якщо ми його добре зробимо гладеньким зараз, тоді нам не потрібно буде його шкурити, коли воно висохне.
І от нарешті, коли виріб зліплений, залощений, починається магія розпису. Адже людина не просто хоче спожити їжу, а й отримати естетичне задоволення. На обрядовому посуді зображали чотири стихії – вогонь, воду, землю та повітря. А от повсякденний посуд – це творча уява майстра.
Тепер у нас наше горнятко поділилося на три частини. Ми знаємо, що це у нас земля, під землею йде вода, тут у нас посередині йде життя, в тому, в якому ми живемо, а зверху у нас іде небо. Зараз ми використовуємо білу глину, розбавлену із водою.
Поміж землею та небом Олена намалювала сваргу. Є версії, що дуже важливо, в яку сторону закручені її кінці.
Насправді в природі, а, мені здається, все набагато простіше. Не треба цього боятися. О, я не туди намалював, не в ту сторону. Насправді це не так. Воно, воно, ми просто тут зрозуміли, що це у нас іде життя.
А розмірковувати над тим, вже в яку воно сторону, то як людина себе вже почуває, так воно і буде.
Якщо хтось хоче особливого захисту, є один символ, який використовували ще трипільці.
І це, ну, якби виходить, що суспільство все навколо, а ти знаходишся по центру, і це суспільство тебе не дуже то, ну, якби, ну, воно не торкається тебе, та ти якби захищений. І тому отаким от символом якраз позначалися вхід, двері в хату у трипільців. Тобто ось їхня хата, е, е, людина безпосередньо сидить всередині, а це от якби її захист.
Та найсильнішим оберегом вважається символ праматері – це берегиня з піднятими вгору руками. Коли виріб готовий, його ставлять на підвіконня або на спеціальні стелажі сушитись. Там він може бути до тижня. Все залежить від температури та вологості у приміщенні.
Після того, як наш виріб висох, ми його беремо і відносимо до гончарної печі.
дев'ятсот п'ятдесят градусів для червоної глини, і процес запускається. Випаровується вода, і виріб стає міцним та готовим для використання у побуті.
З глиною мене познайомив наш кераміст, дуже гарний наш друг і колега. Він робив нам фігурки керамічні, і я його попросила зробити мені намисто керамічне, а він мені приніс глину і каже, ну, та на собі сама зроби. <laughs> І так у мене почалося все з глиною. Так як ми люди творчі з чоловіком, то ми зразу ж як почали ліпити, то всього підряд. І фігурки, і амулети, і прикраси, ну, в основному магніти, тому що в нас же була сувенірна майстерня. Після чотирнадцятого року почала занепадати, тобто менше людей стало цікавитися ручною роботою і українськими виробами. Насправді він був якби непридатний по здоров'ю, щоб його, ну, йому, його би не взяли. От, але він пішов в територіальну оборону, йому щось не сподобалось, мало роботи. Пішов у Франківськ, там пропонував свої послуги, ну, також його якось мало викликали. І він пішов до військкомату, йому сказали, так, ти мобілізований, ну, як там, непридатний, не приходь сюди. Він прийшов другий раз. <laughs> І тоді вже, ну ладно, раз ти так просишся, його взяли. І так оце все відбулося. Але так, щоб я його, ну, я хотіла його зупинити.
Він мені сказав, що ну ти ж розумієш, якщо ти мене зупиниш, то потім я тобі буду про це згадувати все життя. Ти не можеш це зробити. Я говорю, я розумію, що я не можу це зробити, я би хотіла, але я не можу. Тому я його просто провела. У нас тут в селі діти. Як тільки ми сюди переїхали в село, діти почали бігати до гончарів, до гончарів, що ж тут таке відбувається. У мене іноді таке було, що двадцять двоє дітей сиділо за столом і всі ліпили. Це не те, що я їх запрошувала, ой, приходьте, будемо робити майстер-клас. Ні. Я собі тут працюю, в мене купа роботи, прибігають діти, і ми з ними тут ще й нате вам глину, ліпіть. А я не знаю, що ліпити. Я говорю, ну я також не знаю. І вони самі там починають все ліпити. І вони настільки захопилися, вони, ну, два роки точно ходили, майже не кожен день. І зараз полишалися, запитуються, бо це був карантин, тепер війна. Запитуються, а коли можна до вас зайти? Вже вони повиростали, але все одно вони це пам'ятають. У мене сусідка Софійка, вона побачила в інтернеті, що ми робимо амулети, і вона прийшла. Так, я тоді буду робити амулети, я готова. Давайте мені глину, якщо у вас немає часу вдома, щоб я вас робила, давайте мені додому. Взяла все і пішла. І це вони і є послідовники. Я не дивлюся, і я їх, ну, навмисно навіть про це не думала ніколи в житті. Майбутнє було, є і буде. Тобто глина – це такий матеріал, який з нами буде постійно. І насправді смак набагато кращий з такого посуду, ніж, скажімо, з пластику або заліза. Все, що би ви на себе не вдягнули, ну, любий одяг, але якщо ви на нього зверху вдягнете прикрасу керамічну, то саме це і буде тою родзинкою.